Чи у вас якась стратегія якось сформована або описана довгострокова, куди рухається DOU, яким ви його хочете бачити?
Ні, у нас нема стратегії, ми по ній не рухаємося. Ну, серйозно, бо я вважаю, що в сучасних реаліях і з тим, що ми орієнтовані на український ринок і українського розробника, ну, мати стратегію на 5 років – це, ну, типу, що таке? Я не знаю, що буде через місяць з нами. Зараз піднімуть податки, ще щось відбудеться, Дія Сіті закриють, чи навпаки всіх туди заженуть, в Дія Сіті почнуться якісь там, я не знаю, історії з зарплатами чи ще з чимось. І, ну, як ми будемо, а ми будемо трансформуватися під це все, бо, ну, ми ж маємо відповідати запитам індустрії, да? Тобто ми або почнемо з цим боротися, або навпаки почнемо цьому допомагати. Тобто де ми будемо завтра, я не знаю. Тому такої прям стратегії немає. У нас є не цілі, ми ставимо на рік, але вони такі більш стратегічні. Там, ну, от у нас там будуть там топ-проєкти року, наприклад, там це DOU Day, тепер DOU Day Picnic, а можливо, там премія DOU є у нас, плюс ми там хочемо, наприклад, там, умовно, апку, наприклад, зробити, то ми собі теж там можемо якось так запланувати якусь стратегію, але не факт, що ми це виконаємо, або може щось протягом року бути таке, що змінить ці цілі.